Усім привіт! Значить, я протягнув під землею в трубі 6 алюмінієвих проводів. Ось так це виглядає з одної сторони. І ось так це виглядає з другої сторони. І тепер виникає питання, як мені підписати провода, як зрозуміти, де який? На жаль, я не маю спеціальних бірок для кабелів, тож скористаюся за етикетками. З іншої сторони я також наклеїв етикетки, підписав їх і підключив провода до балансувального роз'єму акумуляторної батареї. І тепер що виходить? Тепер виходить, в мене тут, значить, мінус, тут 3,7, тут 7, грубо кажучи, вольт, 11, потім 14 і там 18, так? І таким чином в мене є між цими проводами напруга, яку я зараз буду міряти з іншої сторони. А тепер з цієї сторони ми пробуємо міряти напругу між різними клемами. 3,9, 11. І пробуємо знайти найбільшу, найменшу напругу і пробуємо знайти найбільшу напругу, тоді ми розуміємо, що стали на плюс-мінус, і потім від мінуса крокуємо, крокуємо і шукаємо далі. Ось ми бачимо, що на краях в нас 19 вольт. І тепер від цього мінуса ми можемо вже відзначати по напрузі. О, дивіться, тут навіть перша вийшла правильно, друга. Ну, друга це вже буде третя. Насправді, тому що 11 вольт це 3С. Це четверта. А це друга. І зараз я підпишу. І потім їх відповідно поміняю. Ну, ось що ми маємо в результаті. Дивимося на тестер. 3,9, 7,9, 11,9, 15,9 і 19,6. Ви можете, наприклад, скористатися якимись батарейками або будь-якими іншими акумуляторами, які зможете знайти. Ось такий простий метод.